І зараз порой заходить.
Розказую своїй Кароліні про гранолу. Моя Кароліна, моя хрещениця, знімає зараз мене ось там по ту сторону. І от я ж знімаю тут відео і розповідаю, що класно їсти, що не класно. Гранола. Що таке гранола? Це, по суті, вуглевод, вівсянка, запечена вівсянка, ту, яку ми з тобою знімали раніше. В неї доданий цукор, тому що, по ідеї, гранола може бути корисною як десерт. Якщо ми не додаємо цукрів, ми беремо просто горіхи, ну, можемо трошки додати меду, щоб запікти, да, таку історію. Але тут пишуть, наприклад, ось 0% білого цукру, білого, але завжди є якийсь інший цукор. Наприклад, тут який цукор поклали, угу, зараз я його знайду. Щас, щас. А ні, тут не цукор, тут підсолоджувач мальтитол, ну, тобто замінник цукру. Олія соняшникова високоолеїнова, виморожена, тобто ароматизатор є, ну, ваніль, не справжня ваніль. Але що в цьому для мене особисто, як для нутриціолога, мені тут не подобається? Велика кількість вуглеводів, 55 грамів вуглеводів. Тобто це, по суті, цукерку, що ти з'їси, це то саме. Тільки плюс, якщо ми такі історії будемо вживати на десерт, то можна з йогуртом, з грецьким, наприклад, трошечки собі взяти цих такої граноли і з'їсти на десерт. Коли в шлунок наш потрапить білкова їжа, якийсь салат, порція клітковини, жир корисний, тоді на десерт можна з'їсти або як перекус іноді. Але це точно не здорові сніданки, тому що це не збалансовано, дуже швидко буде підвищуватися рівень глюкози, дуже швидко буде підвищуватись інсулін, талія буде більшати, сідниці будуть більшати, тому іноді трошки можна, але це не зовсім та історія, яку ми просто можемо їсти кожного ранку, думаючи, що це щось корисне. Воно трошки корисне, але не є основою нашого раціону. І мюслі туди само. Все.